Бійці полку «Азов» евакуйовують жителів селища Широкине. Ця територія стала особливо небезпечною. Сьогодні вранці сепаратисти відкрили по мирному селищу вогонь із мінометів та градів. 2 дні люди просиділи у підвалах. Як тільки почався обстріл у Широкино, одразу заховалися у бомбосховища.
Я в хате, в кухне. Потом грохот. Смотрю, потолок обвалился. Дверь пораспахивались. Не понял, что. Хотел дверь открыть, не могу. Открыл. Четырехкомнатный дом, в трех комнатах потолок упал. Два, они, чи грады, чи снаряды, не знаю, один за другим прям влетели. Один в одну комнату, другой в другую. И, короче, ни дома, ни забора, ничего.
В селе жили, у нас дом, все построили, все, и в одну секунду все, нету ничего. Сделали ремонт, все, технику купили. Муж ходил в рейс, хоть немножко накопили там, все построили.
З самого ранку люди, котрі вирішили виїхати з небезпечної зони, вантажаться у краси спецпризначенців. Бояться, що обстріли у Широкино посиляться.
Сейчас возможность появилась, мы поехали. То есть сейчас ждать непонятно чего никто не хочет. Конечно.
Нету газа, воды. Холодно.
Беруть з собою лише необхідні речі, документи та теплий одяг. Люди не залишають на небезпечній території і своїх домашніх улюбленців.
Это Византия. Да. В подвале просидела трое суток. Вы же с нами, значит, ничего страшного не будет.
Хто фізично не може прийти до пункту відправлення, бійці полку «Азов» привозять власним транспортом. Немічні пенсіонери небагатослівні через втрати, завдані сепаратистами, у розпачі.
Хай едут. Ладно, спасибо. Ну ничего, ничего, бабушка, ладно.
Вони їдуть до Маріуполя, але мріють повернутися назад у Широкино. Вірять, бойові дії на їх подвір'ях закінчаться вже зовсім скоро.
Да, ну, думаю, несколько дней.
В безпечніше місце до Маріуполя азовцям вдалося вивезти два крази людей з Широкино. Через відкриття мінометного вогню з боку сепаратистів евакуацію спецпризначенці змушені були призупинити. Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, Маріуполь, полк «Азов».